У тебе є від сонечка ключі, і ти його щоранку випускаєш, де б ти не був. Та навіть не в руці ти ці ключі у серденьку тримаєш. Сьогодні знов світанок настає, із вод дніпровських сонце виринає. Втім, неймовірне щастя наше є, бо все навколо знову оживає. Там за Дніпром на варті ти стоїш, щоб ворог не поцупив сонце й ранок, щоб вільно пролітав над полем стриж, стеливсь над річкою легкий серпанок. Я йду назустріч новим мріям, дню, бо знаю, це для мене сонце світить і гріють душу промені вогню, для мене розцвітають нині квіти. Я дякую тобі за кожен день, за те, що спокій й мир у моїм серці, хоч не співаю весело пісень, та знаю, скоро скинемо ці берці. Я дякую тобі за це життя, що маю право ще в цім світі жити. Хоч важко, ти тримаєш майбуття. Ти вчиш мене цей білий світ любити.